Катедральні дзвони. В Івано-Франківську завершився Всеукраїнський Великодній фестиваль хорової музики. Його провели вже вп'яте. Завершальною подією став гала-концерт, на якому побувала і наша Ольга Бабенко.
Микола Делецький, Максим Березовський, Михайло Вербицький та Борис Лятошинський. Саме їхню творчість вшанували цьогоріч під час фестивалю «Катедральні дзвони».
Цього року на фестивалі було чотири колективи. Це два франківських хори, хор «Воскресіння», хор «Галицькі передзвони», був хор «Гомін» з міста Львова і капела Лятошинського з міста Києва. Безмежно радий, адже маємо протягом п'ятьох концертів повні зали.
Фестиваль поступово стає традицією для Івано-Франківська, зазначає міський голова.
У нас був є фестиваль «Коляда на Майзлях», і вийшла ініціатива, щоб було ще великоднє свято, фестиваль «Катедральні дзвони». У нас катедра, найкраща катедра у світі. Фестиваль відбувається за нашої підтримки, підтримки міста. Я вважаю, що навіть цей час духовна музика, така музика, яка носить ім'я прославляння Христа, вона є молитвою, вона допоможе в тому числі навіть Україні виграти цю страшну московсько-українську війну.
Послухати духовні піснеспіви до архікатедрального собору прийшли десятки прикарпатців. Для одних це був перший досвід, інші ж не пропускають жодного концерту.
Дуже прекрасні враження, і кожний концерт по-своєму прекрасний. Вчора дуже під враженням гоміну, а перед тим слухали перетини від Київської, цього Лятошинського, то хор був з капели Лятошинського так само, знаєте, такий рівень, знаєте, це було дуже прекрасно, це було просто прекрасно.
Саме найкраще, емоційні, що в нас хоч в державі нема спокою, але люди трошки себе заспокоюють тим церквою, там, вірою.
Наші хори вони дуже гарно співають і завжди якийсь такий від того співу ж таке піднесення духовного настрою, не знаю, чи просто такого легкого, спокійного, не знаю, такого якогось піднесеного настрою.
Фестиваль мав і благодійну місію. Під час концертів збирали кошти на лікування Максима Цуцмана, який бореться з рідкісною м'язовою дистрофією Дюшена.